Часто на консультаціях я чую питання: якщо зуби не рівні лише трошки, чи потрібно з цим щось робити, чи ні? По-перше, тут треба проаналізувати ваш прикус. І на перший погляд рівні зуби можуть бути абсолютно нефункціональними. Це, в свою чергу, може призвести до підвищеної стираємості зубів, котра в свою чергу призведе до болей у м'язах, до болей в суглобах, до викривлення щелепи, і ви не помітите, як ви регулярно станете клієнтом масажних салонів, тому що болі в спині будуть дошкуляти вам дуже сильно. Бо іноді трохи криво сьогодні може стати великою проблемою через декілька років. В ортодонтичному лікуванні немає дрібниць. Кожен зуб має своє місце і він має виконувати свою роль. Звісно, окрім зубів мудрості. І якщо ви вагаєтесь, варто починати ортодонтичне лікування чи ні, приходьте до мене на консультацію. Ми розберемося в усіх аспектах вашого прикусу і зробимо однозначний висновок – варто чи ні.